Слава Україні! Героям слава! Сьогодні коротеньке відео про квітування жовтня. Сьогодні 30, 31 жовтня, і я вирішила швиденько зняти відео. Отже, почнемо спочатку. Перша катлея – це у нас є Леліокатлея кауфманіана церулія на валькеріану церулію. Є вона у мене проквітла двома квітоносами. На кожному квітоносі було по дві квітки. Тут вона одну квітку відсушила, а з цього боку ось тут відквітають. Це вже перша була квітка, вона вже довго у мене розквітше, а оці ось так вона скрутила свої пелюстки сюди в цей бік. Не знаю від чого, вони не сухі, вона просто їх так закрутила в трубочку, в спіральку. Дуже приємний аромат. І ось така шикарна губка. Тут у мене квітне висока, вона досить таки висока, ну, може, сантиметрів 60, моя катлея гуттата. Пахне вона просто шикарно. Я спочатку дійсно подумала, що це Green Esmeralda, але цього року ще раз проквітла Green Esmeralda, вони зовсім різні. Абсолютно. Так що гутата радує мене своїм квітуванням і своїм ароматом. Ви б тільки знали, як тут в мене все пахне. Не можу просто передати. І всі вони ароматні. Тут у мене все, що продовжує квітнути енциклія. Це у нас квітне енциклія кочелата, кажись. Я мушу дістати. Опа. Енциклія кочелата. Так. До речі, вона у мене з 21-го, точно 21-го року я її пересадила. Вона у мене з 19-го року, наскільки я пам'ятаю, але можу і помилятися. І є ще у мене одна енциклія. Енциклія, яка пахне так собі, мені не дуже подобається, але квітування її супер, нагадує мені восьминога. Це у нас є гібрид Green, гібрид енциклія простечія. Ось так. Ну, вона дуже цікавенна. Цікавенна форма, цікавенна квіточка. Ось так. 2 секундочки, синочок, дай мені ще, будь ласка, 5 хвилиночок. Ось така от краса, ось такими гарними бульбочками. І тут в мене, подивіться, що я знайшла. Пам'ятаєте, казала про свій епідендрум сіліаре. Він у мене, я його цього року дуже-дуже поділила і казала, що він в мене образився і не буде квітнути. Подивіться, що у мене є. У мене є квітонос. Мало того, обійду.
З цього боку, подивіться, які в нас тут корінці <laughs> полазили. І ось такий от квітонос. Так що буде квітнути. Це у мене квітне родрігезія. Один квітоносик вже відквіт, другий буде квітнути. Квітування не моє, квітування Юлі Пузирьової. Вона прислала мені цю родрігезію. Так що я і пробую її підлаштувати під свої умови. Не знаю, пробую, але адаптація важка. Сподіваюся, все буде добре. Що в мене тут ще квітне? Дуже неймовірно гарно пахне ось цей. Це у нас є зігопеталум. А мав бути, це є пересорт. Добре, що я його не продала, тому що він в мене не квіт, і я вирішила його продати. І тоді він мав бути зігопеталум Блю Голубий ангел, а проквіт звичайним зигопеталумом. Тобто вийшло би, що я людині продала пересорт. Так що дуже добре, що він заквіт, і я вирішила його не продавати, поки він не відквітне. Ось так. І дивлюся, що, напевно, таку лишу собі, бо дуже вже гарна квітка, хоч не та, яка я планувала. Ще квітне у мене Грін Есмеральд. Вони з гутатою дуже схожі, тільки Грін Есмеральд набагато меншого зросту, в неї більший крок, в гутати крок менший, і аромат зовсім інакший, та й квітка інакша, і колір інакший. Але як не приглядатися, скажеш, що квіти одинакові. Ні, вони зовсім різні. Ще що у мене квітне? У мене квітне ось така краса трьома квітоносами. Це Гонгора галіата. От один квітонос, другий квітонос, і ось тут у мене третій квітонос. Ось така от краса. Я називаю її I love you-шечка, тому що вона завертається як серденько. Я взагалі вважаю, що це орхідея любові, бо тут всі такі романтичні-романтичні в сердечка. Ось така дуже гарне розміщення, розташування, форма квітки. Ще що у мене квітне, передивлюся, ось відквітає остання квіточка. І нагадую, що тут квітоноси я зривати не буду, обрізати, бо тому що вона буде, це у мене хто? Тому що вона буде з них продовжувати квітнути. Також я покажу вам пізніше відео про ось цю рослинку. Це малесенький феєрверк. Це є мікроклінікум манабілум. Дуже класна орхідея, шикарна просто. Вона як маленький феєрверк. Така космічна квітка. Ось так от.
Мій туди грає війну. Ох, ті хлопці. Буде, ось подивіться, буде у мене квітнути, випустив квітонос мій Ринхостіліс ретуза. Це в чехлах моя катлея. Поки що покажу, що квітне. От, квітне, я вже вам показувала про неї, люміноза. Аромат просто неймовірний. Ось там вона так само чехли. Я потім пізніше покажу, як вона розквітне. І тут ніби все, але ще є у мене дуже класнезний дендр. Дендробіум від Світланки Весгербер. Вона й забула, що вона мені його привезла колись. Це є шикарний дендробіум Нора Токунага на Аберанс. Ось такий. Він дуже довго бутонився, дуже довго він думав, поки розпустив квітку. Ну, така веснянка, веснянка, ніжна-ніжна. Дуже гарнезна орхідея. І все, все інше в мене в чехлах. Абсолютно всі інші орхідеї. Майже всі у мене в чехлах. Чохлах, перепрошую за мій. Час від часу вриваються російські слова у наш лексикон, у нашу мову. Ось так. На цьому все. Слава Україні! Героям слава! Слава ЗСУ! Смерть кацапам!